І знову всім привіт. Доброго ранку всім глядачам та, звичайно, підписникам каналу. Ну що, друзі, наступний ранок, наступне тихе полювання. Ми рушаємо сьогодні іншим маршрутом. Йдемо ось в цей розлом, цей провал, і так ним підемо вверх по цих лісах. Хочу подивитися ось цей пагорб, цю, цей чудовий ліс, тут дубовий, гарний, великий ліс. От. Глянемо тут декілька місць, що твориться, не був вже декілька тижнів в цьому лісі. А перевірити треба, бо білий гриб тут нема, нема, а тут раз і можуть бути. Минулого разу ми ходили з вами, доволі непогано підзбирали. Ну як, малу корзину нащибали, і це вже плюс. А от сьогодні маємо на все про все три години. десята година, мені вже треба бути вдома. Зараз на годиннику е, декілька хвилин за шосту. Ми у дорозі. От. Так що перебираємо ногами, біжимо у ліс. І, як завжди, все, що знаходжу, все вам стараюся показати. Погода менше більш. Падав дощ десь перед ранком, бо що тільки що по асфальті, асфальт мокрий. От. Ну і трава все мокре, і трошки видно отуди далі. Бачите, там парує ліс. Ось, щоб був дощ ранковий. Сильний не був, такий легонький, трішки прибило порохи. От. Волога в лісах є, хоч не дивлячись на те, що вже майже два тижні гарна була сонячна погода. От, плюсова під, під тридцять. Ну так не було ж такої сильної жари, але е, навколо все повисушували. Але по лісах волога є, бо дощі падали дуже круті. От. Так що білого, білого гриба можливо все-таки десь і знайти. Ну зараз такий період, що вони так переходять з літнього на осінній. Так що десь там, десь там ми їх збираємо. Ну, з дня на день, я думаю, має піти вони краще. Якщо, звичайно, піде дощ, то він взагалі підгонить їх ще швидше. Ну, а там як буде, все, звичайно, як завжди, постараюся відзняти, вам показати. Ну все, друзі, лишаємось на каналі. Погнали! Все, що цікаве, як завжди, знімаю. Всім гарного перегляду. Ага. Не встиг, мабуть. Козулі дві погнали по полю. Так, глядачі, ну що, перший білий є, але пройшов багато лісу. Там з краю на місцях перейшов дубовий. Пусто. Підняв дві голубінки по дорозі. От. Зайшов я зараз в буковий ліс, але вже теж перейшов трохи місць. Немає нічого втішного.
Перший попався, такий гарний. О, один. Грибочки взяли паузу. Зараз тут покручуся, звичайно. І підемо ми в ще одне місце. Файний. Ух, тут в нього і нога. Опа! Заспівав. Такий, що й вже трішки піджовк, але гарний в загальному. Ну, як для початку дуже гарний. Зараз що роблю? Тут перебігаю бігом, йду е- в інший ліс. Молодий. Може там щось буде краще. Ну, шансів, я так поняв, щось нахапати аурал. Звичайно, мало. Кошик взяв великий. Ну, може, щось друхлі. Пішов зрані. Бо минулого разу назбирав цілий малий кошик, чубний. Ну йдемо. Якусь годинку-дві, до дев'ятої години довше ходити не буду. Бо ще маю сьогодні роботу. От. Це раз. А по-друге, така буде розвідка ходити, я так бачу, смислу немає. Ліс очистився, голубінок нема. Хіба такі ще червоноярки попадають колами. А, звичайно, голубінка вже відійшла. І той весь остальний гриб теж пропав. І зараз треба чекати. Чекати декілька днів, і ці красавці підуть нову хвилю. Якщо піде дощ, то моцно. Йдемо далі. Перший є. Є другий. Я так зрозумів, те, що поховалося десь в ожинах, люди не замітили. Те лишилося, бо другий отакий здоровий і теж в ожинах. Попередній теж не попадав в ожинах. Ну, я не знаю, це такий здоровенний білий. М'яконький вже. Біляк. Червивий. Ану. Та де? Чого не буде? Хай лишається. Хай лишається, глядачі. Нема що брати. Такий вже гриб взагалі ніякий. Ну що, йдемо далі. Ожин багато, треба було взяти краще баньку на ожини назбирати. От. Дуже гарні рясні, подивіться. Які гарні. Чорні, налиті лісові. Чим раз більше і більше достигають. Треба буде наступного разу дойти. Але це треба, мабуть, на неділю таки планувати. Коли буде більше часу, бо серед робочого тижня немає коли. Дивіться, які гарні ожини. Краса груба така ягода налита і дуже рясна. Треба буде взяти собі тару і назбирати. Йдемо далі.
Сьома, тридцять глядачі. Рівно година, як я ходжу по лісах. Третій білий. Ну такий собі. Точніше четвертий, бо був ще попав нам там малесенький. Я на нього став, шапку майже відбив. От, я вже не знімав, бо немає часу такого. От і попадає нам. Хай буде четвертий. Один великий був, ми його викинули. От мухомори попадаються. О, там що через березину. Але те, щоб було добре не видно, спішив теж. Червоний мухомор попався був. Я буду вертатися назад, покажу в кадрі. Сьогодні у нас четвер, двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший мухомор червоний, принаймні в нашій місцевості. До цього я ще не знаходив. Один. Один, дуже слабо. Я вже тут майже на виході, зараз йду в інший ліс. Йду в інший ліс, може там щось краще. Може якісь десь великі гриби полишались. Йдемо глянемо. Ну цей попався швидко. Від попереднього, навіть не знаю, чи дві хвилини минуло. Перейшов я на таку дорогу. А він тут такий сидить. Під молодим лісом. О, ось такий гарний. Жовтий. Може щось непонятне. Ми йдемо глянемо зразу. Не буду вимикати. Що то там таке? А-а. То глядачі, напевно, купа з листям. Купа з листям. Але я клюнув. Ось такий гарний білий. Е, йдемо далі, йдемо далі. Може ще щось десь нащибаємо. Купа. Гриба майже немає. І людей навіть не видно, тихо. Нема людей, нема грибів. Це закон. Це що? А ні, не білий. Нема людей, нема грибів. Пішли далі. Продовжуйте далі. Далі знову нам біля дороги попадає такий чорномазий, чорномазий. Подивіться, який. Ух. Ну, ти даєш. Чорнявий. От такий. Припечений. Гарний білий грибочок. Ну що, ще одне місце спрацювало. І один. Один. Більше я не бачу. Хоч око виколи. Так, туди ж треба піти глянути по корчах. Чи десь не заховався.
Отаке. Грибочки взяли, явний перекур. Ну так воно є. Ліс щистився. Зараз грибниця відпочиває. От. Через декілька днів вони підуть знову. Швидше за все, в останніх днях серпня або в початках вересня. Ну, глядачі один. Один ж тут таке коло маснув. Всюди подивився. Ще хіба глянути з другої сторони дороги. Не люблять бути в колі. Не видно. Один, але гарний. Йдемо далі. І припечений, припечений. І знов така сама історія, йшов, йшов. Копнув, але не розтолочив нічого. Збив його. Молоденький. Молоденький. Гриб росте постійно, те, що я казав. Це вже у нас такий другий. Можна сказати, третій молодий. Тому щось не знаю що. Така шапка. Чи то часом не білий. Там далі зазирає. Відов білий, ще й великий. Ось. Гриб росте постійно. Ну але його глядачі зараз можна збирати, і то доволі непогано, але це треба взяти і потратити час, піти по цих всіх лісах, по місцях, які я знаю, такий гарний знову. Бачите? І таких ох, красунчиків. Там десь, там десь, там десь. Кошик можна бити. А ну слухаємо. Ух ти, ух ти який. Це його тут тримали корінні. Можна брати, якщо потратити час, на це потрібно мінімум півдня, аби походити зараз набрати. От, знаю грибників тут люди, які ходять, збирають кожен день на продаж, продають. От вони ходять кожен день від ранку, або й по два рази на день. Вони назбирають дуже багато. Дуже багато гриба носять навіть зараз, коли його майже немає. Йду ще сюди далі такого гляну. Може ще десь є ненароком. Попадаються, бачите самі. Але я так зараз що, попасом перебіг, ще зараз ще один ліс, пару таких моцних місць своїх перевіряю. Мушу йти додому. Мушу йти додому, бо, бо є робота вдома. Так вискочив на ранкову прогулянку і вам зняти трохи контент якийсь. Бо бачу, розумію, що людям він потрібен, люди дивляться. Тому стараюся, стараюся знайти кожного дня для вас час. Дивіться. Опа! Опа-на, яка там шайба. Оце я ходив. Знайти кожного дня час для вас, глядачі, аби піти зняти. Подивіться, що тут сіло. Чуйка мене не підвела. Виділи, як повело. По колі, по колі, по колі. І третій. Сховався в корцях. На проходах майже нічого немає. Люди повисхапували. От. Ще в таких заначках вони сидять. Красені прикарпатські. А ну.
Ох, ще один який. Ну, файний, файний, файний. Це вже пару білих хапнули. Краса. Дивіться, які мощні. Це все завдяки тому маленькому білому. Якби не зашпортився, це би, мабуть, не взяв. Був би так пішов в долину, бо я так йшов попри дорогу, вже збирався йти в інший ліс. Ну, то так є. Так воно є. Якщо гриби мають бути твої, ти їх обов'язково забереш. Навіть якщо ти навіть не збирав сюди йти, все одно ти тут ці опиниш. Як і в моєму випадку. Так, там може щось неясно, якісь горби. Але я гриби мушу лишити, бо я їх там поб'ю. А ми глянемо. Що то таке? Покажу вам. Бачите, мушу лізти в такі дебрі. Така дорога. Колись тут було потужне місце. А ні, то якийсь другий гриб. То другий гриб і там теж ні. Ні, ну таке там сидить. Чорний груздь. Але перевірити треба. Ладно. Чистимо, йдемо далі. Йдемо в інший ліс, бо ще хочу одні місця перевірити. Думаю, може там щось теж повискакувало. Ну, глянемо, йдемо. Я вже з вами в іншому лісі. Перейшов сюди, вже декілька місць глянув. З білими поки що не весело, але знайшов червоняки. Один молодий, ось такий. Минулого разу був. Тут знайшов три чи чотири. Теж не дуже вони ще так пускаються. Принаймні вони б вже мали бути. Менше більш толковіше. Ну, цього року вони щось явно затримуються, і то конкретно. От. Декілька днів назад вони трохи були по березинах кинулися. І там по горі в зовсім іншому напрямку. Ми колись з вами туди ходили на гору, той ліс за червоняками. Знайомий мені грибник казав, що ходить, збирає там трохи. Тими тижнями назбирав там дуже багато червоняка, але каже, що дуже сильно червивий туди. Ось. О. Перший по тих березинах, він там любить бути так, що він червивий. У цьому місці це рідкість, аби вони були червиві. Більше не бачу. Два малих, один більший. Зараз вам покажу на камеру. Зразу почистимо. Ось. Попишуть мені глядачі, що я не хочу показувати, як я чищу гриби, чи вони чисті. Чуть не в кожному відео я їх чищу, показую. А є, які не бачать. Пишуть, що я не показую. От тобі маєш.
Ходіть, покажу вам червоняки. Зараз поріжемо зразу. От голубінки трохи взяв. Такі гарні, чистонькі. Білий гриб такий, трішки напів. Один є, є, є чисті. От, але дуже великі, машу хотіти. Так, ну що, дивимося разом. Такий чистий. Оці малі сто процентів чисті. Ой, криво пішло. Чистонькі, бачите. Тут червоняк дуже попадає рідко червивий в цьому лісі. Та то і білий. Гриб теж переважно завжди тут чистий. Дуже багато залежить чистота гриба, глядачі, від лісу. В якому лісі ви збираєте. Якщо ліс якийсь хворий, має проблеми, деревина слаба і гриб буде в ньому слабий. Якщо ліс молодий, здоровий, гриб в ньому теж буде здоровий. Йдемо далі. Йду далі. Голубінку, звичайно, сьогодні не знімаю, але тут вже попало таке коло рапалки. Вирішив показати гарний. Ще попадають. От, але то вже не те, що було тими днями. От. Тут такі гарні рапалки. Саме цікаво, що вони ще ще є декілька, зараз піду заберу. Декілька днів назад в цьому самому місці я теж таке саме коло тут зрізав. Останній раз ми тут були. Не знаю, скільки це пройшло. Дивіться, ще одна рапалка. Да, білики. Білики сюди. Там ще одна. Тут ще одна. Молоденькі, зараз почистимо щось. Рапалки е, тримаються вони. Саме чистіші серед голубінок. Знову ціла рука. Дивіться, ще дві. Ще дві тутка. О, ще дві. Опа, коротше, лишаємо тут на купі. Зараз почищу. Там ще. О, лисичка. Лисичка попалась. Ну, непогано. Така більшенька. Гарна. О, це супер. Білого ще поки що жодного. Я вже пройшов таких непоганих декілька місць. Не знаю, чи це добре буде. Якась не дуже лишаємо. Тут така покусана. Лишається. Тут гарно. Ще одна. І тут така молоденька красуня. Візьмемо. О, то тут в листках ще. Дивіться. Це вже пішов. Все. Треба мати роботу. А чистити А це вже, походу, інакше пішли. Це вже інакші голубінки. А ці вже червиві такі сильні. Оця що може, подивимося. Отаке сімейство нам попало. Таких три купи нарвали. Йдемо до ножика, чистим, їдемо далі. Ну і нарешті перший білий в цьому лісі. Великий, але мені здається, ще має бути добрий. Перший. Опана. Ну, можете бачити, по всіх лісах одинаково. Десь щось попадає. Переважно великий гриб. Ну, малого зараз і смислу нема шукати. Зразу подивимося з вами. Опа. Трохи десь червак. Зараз знову ножик не тим боком. О, далі. Далі вже менше більше. Забираємо. Гарний жовтенький. От. По всіх лісах одне й те саме. Попадає великий. За малим нема смислу колотитися, бо він дуже слабо попадає. Сьогодні якби не зашпортався два рази на маленькі гриби, так був би їх і не знайшов. Коли їх йде маса, їх простіше збирати, маленького гриба. А зараз немає самого щось. Ні, тут така сироїжка. Сироїжка, глядачі. Зараз просто немає смислу колотитися, так перебігаємо. Що попало, то попало. Знов такі голубінки під ногами. Величезні. Ну, я такі вже щось не маю охоти нагинатися, бо сильно червиві. Ось ці фіолетові. Я вже скільки раз на нині сьогодні пробував. Червивий страшне. Рапалка чиста. Вон я почистив половину з тих куп, що ми накинули, половину, але половину лишив. Половину лишив, але половину забрав. Йдемо далі, йдемо. Ще маємо декілька місць. На годиннику вісім тридцять. вісім тридцять, у нас лишилося всього-навсього пів, пів години, друзі. О, там одразу червоняк. Є червонячок, молоденький, гарний. В прямому ефірі. Хотів виключати. Хотів виключати, дивіться, який разом з голубінкою росте. Опа, вже подивимося. А де ще чисто? О, тобі маєш, вломалася гарно. Чистонько. Добре. Чистим цього козака. Йдемо далі. Йду далі. Далі урал голубінок, таких фіолетових попадає. А тому далі замітив ще одного червоняка. От. Ну нема, навіть червоняків нема. Десь там, десь там. Тут я пішов е, понизу цього лісу. Тут бачите, там просвічується провал. Не сюди червоняки дуже люблять рости.
Пішов спеціально, думаю, може буде. Але один такий здоровий. І все. Вертаємося до середини. Будемо йти посередині. Ще може там білого. Бо білий там посередині, сюди щось на край він не дуже хоче. Хіба вже дуже сильно йде е, плодоношення гриба, де він потужно росте всюди, то тут і тут ще можна знайти. А так шансів мало. Суваємося до середини. Йдемо полегко вниз, що робити. Але тако бігцем пів кошика я вже цього великого набрав. Ну, значить, я не прогадав, що взяв сьогодні більший кошик. От. Бо ще трохи більше півгодин назад я думав, що я дурно взяв, що було би стало повністю маленького, як і минулого разу. Але сьогодні ліс трошки нас порадував. Йдемо далі грибочками. Змістився я до середини, сонце вже ось там високо. восьма тридцять у нас, може трошки пару хвилин і далі. От, прийшов таке місце, де білий мав би бути, але замість білого у нас червонячок тут росте. На серединці собі. О, от теж такий більшенький вже. Беремо, йдемо далі. До закінчення грибарства у нас лишилося п'ятнадцять хвилин. Ще один попадає нам. Не знаю. Чи щось буде? Такий старенький. Зараз глянемо. Старенький, м'яконький, але чистий. Візьмемо. Чистий, тому що збоку є голубінка. Рапавка. Вже глянемо. Глянемо. Перед цим ще попав було. Е, ще був один, але такий вже ніякий. Чисто. Забираємо. Ну, непогано. Непогано глядачі хапнули. Лиш на те, що я так бігсем це все перебігаю. З місця на місце. От. У нас тільки йде друга година пошуків. От. Ну кажу, що лишилось декілька хвилин. Йдемо. Бо ще додому йти треба півгодини. Добре, звідси. Продовжуємо. Так. восьма п'ятдесят шість, четвер, двадцять перше серпня. Я вже вийшов на фінішну пряму, яка зараз веде мене до поля, ця дорога. Нам близько двох кілометрів зараз переважно все вниз. Рибалку будемо закінчувати. Назбирали ось таку глядачі.
Пів кошика останнього білого я так і лишив. Він такий вже потемнів, такий не люблю. Ну ж, в загальному, бачили самі, гриб попадається. Перебігли дуже швидко. От. Навіть не цілих дві години, що я походив по лісу, мені вдалося назбирати пів кошика. Переважно великий білий гриб попадає. Голубінка ще є, доволі непогано попадається. Якщо стати перебирати, можна ще набрати і два, і три кошика таких великих. От. Ну, я так перебігав, яке мені краще подобалося, ті брав. Переважно самі рапалки. Ось, бо починав брати такі фіолетові різні, сильно червакливо. От. Потім вже навіть не хотів до них згинатися. Рапалка теж червива, але так п'ятдесят на п'ятдесят. Білий гриб е, бачили самі, показував, теж такий. Попаде, є чистий, є такий напівчистий. От, не можу хотіти, бо гриб весь великий. Маленький, маленького гриба ми знайшли два або три, і то на них вийшов. Якби не зашпортився, <laughs> так було б не знайшли. Е, гриб продовжує рости. Ну, зараз він буде рости постійно, але потрошки. Вже в кінці, на початках місяця наступного можна щось читати, е, сподіватися на щось краще. Ну і звичайно, якщо ще якийсь дощ піде, в лісі ніби волога є, хоч сухо, але волога є. Бо цілий липень падав дощ, і в серпні теж багато дощів було, от, грозових. Так що гриб має бути. Ну, а як там буде все, дасть Бог, будемо ходити з вами, фільмувати і все вам, звичайно, покажу. Ну, як завжди, на цьому слові бувайте здорові, бережіть себе, своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках і не тільки. Па-па, друзі, до наступних зустрічей. Сонечко високо, гайда додому щось працювати. Там сидять, пасуться. Мирно собі на полі, в сої. О. Бачите? Що там дивишся? А? Що там зазираєш? Смачно? Там дві сидять. Зранку я йшов, вони якраз в цей бік бігли. Вон там сидять. В сої. Дивіться, як сою потолочили. Вон там, біля того куща. Одна сидить, лише вуха зазирає, друга пішла там у бік. О, о, вже скаче. То молоденькі. То молоденькі. То молоді. Десь побігла. Побігли в траву глядачі, сховалися.
Отак. Зранку йшли, вони якраз сюди побігли. Не встиг зазняти. Пасуться. Де? Там ще одна. Ще одна мала. Ще й муха зазирають. Льо! Хо-хо! Ноль по фазі. Вуха виставили, слухає. Бачите?